Фердинанд II Арагонський, народжений 10 березня 1452 року, став королем Арагону у 1479 році після смерті свого батька Іоанна II. Він одружився з Ізабелою Кастильською, зміцнивши союз між Кастилією та Арагоном, що згодом став основою об'єднаної Іспанії. Його правління стало періодом великих змін і досягнень в історії країни. Фердинанд і Ізабела спільно працювали над відновленням християнської влади в Іспанії під час реконкісти, завершивши завоювання Гранади у 1492 році і визнавши християнство єдиним дозволеним віросповіданням на Піренейському півострові. Фердинанд і Ізабела підтримували великі географічні відкриття, зокрема подорож Христофора Колумба до Америки, яка відбулася під їх патронатом у 1492 році. Це відкриття відкрило нові торговельні шляхи та поширило вплив Іспанії по всьому світу, сприяючи формуванню Іспанської імперії. Фердинанд був відомий своїми політичними маневрами та дипломатичними вправностями. Він управляв складними союзами та конфліктами між різними регіонами та королівствами в Іспанії. Помер Фердинанд II 23 січня 1516 року в Альхамбрі.